Привіт! Сьогодні ми будемо у ролі синоптиків. Вправа дуже легка, проста, підходить всім абсолютно, і новачкам, і тим, хто вже давно займається з інструментами. А, звичайно, бачите, в нас тут квадран-діаграма по погоді, так? Ви можете її адаптувати і змінювати згідно тих явищ природних, які а, для вашої кліматичної зони більш підходять, адже ми не всі живемо в одному і тому самому місці. А, починаємо спочатку робити прогноз погоди як по еталону, тобто, наприклад, на сьогодні, наприклад, на сьогодні на вечір, так? Тобто інформацію, яку ви приблизно знаєте. А тоді вже друге питання, наприклад, на майбутнє, яка погода буде завтра. Отже, я розказую, перекладаю одразу, які тут позначки, в принципі, тут все видно, що це, але все ж таки підкажу. Вітер, дощ, хмари, сонечко, зливи, сніг і змінна погода. А це, як бачите, як у відсотках, наскільки сильне, інтенсивне, бачите, інтенсивне, наскільки інтенсивне це явище. Як ви знаєте, без нашого наміру нічого не працює, тому обов'язково сконцентрувалися на вашому питанні, задали ваш намір, яка погода на сьогодні. Коли він вам покаже, яка погода, ви потім питаєте, наскільки це явище буде проявлене сьогодні. І другим питання може бути, чи є ще якесь явище, так, і потім його інтенсивність. Ну що, поїхали? Робимо разом. Отже, яка погода сьогодні? Яка погода сьогодні? Яка погода сьогодні? Хмарно. Так і є. В нас хмарно. Яка інтенсивність? Яка інтенсивність цього явища? Яка інтенсивність цього явища? сімдесят п'ять відсотків. Так воно і є. Дякую. Чи є ще якесь, чи ще є якесь явище, чи ще є якесь явище? Так, будь ласка, покажи мені, що ще сьогодні? Яка погода сьогодні чекає? <laughs> Дощик. Так і є. Добре. Яка інтенсивність? Яка інтенсивність? Тобто, наскільки, упс, наскільки це явище проявлене? сто відсотків. Так і є. В нас сьогодні цілий день дощ обіцяють.
Все мені показало правильно. І хмари, і дощик, і наскільки відсотків. Перевірте, будь ласка, як працює у вас, чи все співпало на сьогодні і на завтра. Цю вправу можете робити скільки завгодно. І якраз вам покаже, наскільки ви вже є вдалим працівником <laughs> з маятником чи з іншими інструментами. З рамкою так само, так ставити її сюди або трошки далі, щоб стрілочка гарно вказувала. Можна гарно роздрукувати або намалювати великий такий квадран діаграму, щоб, якщо рамка у вас дуже довга, так, щоб вона могла показувати дуже-дуже легко і просто. Сподіваюся, що це було цікаво, і ви гарний синоптик. Напишіть мені, чи у вас все вийшло. Дякую, авах, бувайте!